Toca Boca.
Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. Я тільки що встала. Коротше, і я хотіла зняти для вас відео, якщо ви не проти. І я вже розклала одяг, підемо на почту і заберемо остальний одяг. Вона показує виходити, а на що нам виходити? О, Доню, вставай. О, мама, мама. Добрий ранок. Добрий ранок. Давай, переодівай свій одяг. Уя, а ми куди йдемо? Ми йдемо на почту. Кстати, я навіть ванну зробила. І хочете прикол, я потім вам покажу. Типа, вони мають ще спускатися. Кстати, я встала тільки що і хотіла зняти для вас відео. Перше ми беремо дитину. Так, пішли ми перші. Пінь. Так, проходіть. Так. Чекайте. Це як на макіяж підходить. Гарний костюмчик. І коровочка така гарна. Вазонок такий гарний. Ну, я знаю це. Мам, давай. Ну ладно, це ж іграшки. Ми просто беремо для красоти всякі такі штуки.
Кстати, ще ми будемо забирати зараз ці подарунки собі до хати. Оце не потрібно. Оце не потрібно. Зубна паста потрібна там. Мило для тіла. Волшебна паличка для дитини. І шляпка для дитини. Слайми пропустили. Чекайте. Ось ще два милі рюкзачки. Так, зараз прогортаємо ще, ще, ще. Кстати, ви якщо не знали, отако можна зробити красиве, як типу обруч такий на літо. А зараз зима. То все. Це на літо заберу, теж на літо. О, ні, це не отак було. Де? Дивіться. Типа, це не отак було, не, не отой обруч, а оці сердечка, очки, типа. Ну добре, і обруч візьмемо для дитини. Берем, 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 берем. Це моя піжама буде. Берем. Дальше беремо. Берем, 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 ой, берем, ой. Ой, з'їла, ну ладно. Берем.
Все, тепер йдемо до хатки розкладувати. А поки що буде пауза. А далі е, взяли листочок і таку типу штучку і побігли назад. І зараз, почекайте, пауза. Біжимо. Це невозможно. Так, все, побігли. Yes. Давай так, я все покладу на підлогу і все те, що тут буде, то те, що там, добре? То є, моє, моє. А де мені одяг складати? Можеш мені складати твій одяг? Моє. Мамине. Моє. Моє. Куди мій слайм? Собі на підлогу. Оце моє. Поставлю на підлогу. Ну так, став на підлогу на коврик. Рюкзачки. Мені давай. Я їх покладу. І я скінові. Об'ють мій. Пузіки мамине. Ну твій, мама. Чому мій? Бо ти мене будеш з ним купати. Ну точно. Крем від загара мій. Шибна паличка мій. Зуби частини мами. Дальше продовжаємо. Мамі. М, Ванну? Угу.
М. М. О, ні. М. Викидаємо. Нащо, якщо мене можуть? Пішов геть. Ну, просто пішов геть. Так. М, Говоримо до тридцяти. тринадцять, тобто. Так, це туди. Це до мене. До мене. Так, дитинка, йди спадки. Мені.
Я обіцяла, говоримо до тринадцяти, говоримо до тринадцяти. І буде друга, м, це третя, це друга. Ой. Це вроді друга частина. Ладно, всім па-па-па-па. Я жартую. Всім па-па-па-па. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Па-па-па-па. Па-па.